Вам за здоров'я, за силу,
Дякуємо вам за здоров'я, за силу,
що ви нам від богів рідних посилаєте.
що ви нам від богів рідних посилаєте.
Хай Сварог оберігає нас
Хай Сварог оберігає нас і дає вам силу.
і дає вам силу. Щасливо пребувайте
Щасливо перебувайте
у світі духовному, нами опікуючись, хай вічно існує
у світі духовному, нами опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь,
зв'язок поколінь, священний зв'язок між нами.
священний зв'язок між нами.
Слава духу предків наших,
Слава духу предків наших, слава рідним богам.
слава рідним богам. Навіки слава. Зараз почуйте, що предки і що боги віщують нам. Будьте здорові і з різдвяними святами, з колядою. Дай Боже в щасті, в здоров'ї, в радості ці свята провести. Від коляди й до коляди, і до Великодня, від Великодня до Купала, від Купала до обжинок, від обжинок до сталіт, допоки Бог призначив вік. Та не самі з собою, а з отцем ненькою, сестрами, братами, з приятелями і з милим Богом, і з усім родом, щоб у вас все було вдома доволі, і в хаті, і в полі, на подвір'ї, і в коморі, як води в морі, щоб вам вівці окотились і корови отелились, щоб молодим вродились дочки, як ластівочки, і синочки, як дубочки. Бажаємо малим діткам рости міцними, як клиночки, молодятам паруватися, як голубочки, батькам дітей здорових і розумних виростати, та й онуків пращурів в щасті і в благості, благості дочекатись, щоб Бог дав вам з неба стільки, скільки вам треба. Тож хай буде так, слава рідним богам. А зараз, за звичаєм предків наших, ми з вами маємо з'їсти тої куті трошки. Давайте усвідомимо, що ж то таке кутя. Ми знаємо, що Всесвіт наш появився із того диму. Що ж то таке дим? То море хаосу, з якого появився світ. І от коли ось тою ложкою травку кидають кутю, це символізує, що все появляється світ, нове життя. Коли ми з вами також беремо ось ту кутю і їмо, то ті зерна мають у душах наших прорости правдою, добром, новим міцними статками та мудрістю. Тож давайте ми з вами перед тим, як причаститись кутьою нашою, заспіваємо іще давню гарну пісню нашу «Добрий вечір, пане господарю». Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен Засвітився, застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, бо прийдуть до тебе три жадані гості, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що першим гостем, то яснеє сонце, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що другим гостем, світлий місяченько, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, а що третім гостем, то дрібні звізди, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Хай буде так. Слава рідним богам! А перед тим, як нам самим причаститись, то ж богів треба почастувати. Прийдіть, боги рідні, і Духом Святим, війдіть у кутю узвар цей святий, хай сила Божа вас, ваша у цьому диві проявиться, щоб мудрістю та правдою у душах наших зростала, щоб ми світ могли творити та правду пізнати і в щасті пребувати. Тож прийдіть, боги рідні, і силою своєю мудрою благословіть. Рода Всевишнього освячується, ім'ям рода Всевишнього освячується, ім'ям рода Всевишнього освячується. Тож почастуйте і ви, боги рідні, разом із нами. Прийміть, боги рідні, пожертва прямує назустріч сонцю.
Візьмемо по стаканчики.